Я збирала уламки і йшла по ним, стираючи в кров свої ноги. І це здавалось мені правильним – називати шрами узорами та вже не відчувати підлоги. Та душа не літала вже, хоч і серце не відчувалось зламаним. Відчувати вже не було змоги. Можливо, забракло сили, можливо, забракло духу. Можливо, їх було забагато, та не туди влито, і я лиш ходила по кругу. Душа лиш мовчала несамовито. Після чорного заходу сонця наставав ще темніший світанок. Все чекала, коли скінчиться сонце, але не приходив ранок. Шукала відповіді на свої питання, та вони були не тими, що я хотіла, і лиш продовжувала скитання, власноруч доламуючи свої крила. Падіння було болючим, безумовно. Та ніхто не скаже, наскільки боляче вставати. Трансформація знищить дотла, невимовно. Боляче буде, перш ніж знову почати сіяти. Супернова зривається, щоб створити нові планети, і зносить все на своєму шляху. Не від веселого життя беруться поети. Хочеш бути щасливим – немає місця страху.